Ці окуляри у нас в чоловічій колекції, хоча, на мою думку, вони доволі універсальні, просто трошки такий брутальніший стиль для жінок. Повністю пластиковий корпус у популярному зараз кольорі гіркий шоколад, такий темно-коричневий відтінок, мінімалістичний дизайн. Тут дуже класна універсальна форма, така пасує дійсно багатьом типам обличчя. Окуляри, до речі, підійдуть власникам середнього та більшого обличчя. Дуже класна форма лінзи, і вона тут коричневого однотонного тонування з захистом UV400 та мають поляризацію. Суцільні носоупори дуже м'яко лягають на перенісся, не тиснуть і не залишають слідів. А завушник з металевим дизайном, з металевим кріпленням на флексах, також в єдиному мінімалістичному стилі і дуже круто пасують до будь-якого вашого гардеробу. На літній сезон це дійсно потрібні окуляри для максимально комфортного зору. Замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул залишаю у коментарях.